Хмельниччина перша серед чотирьох переможців відбору швейцарсько-українського проекту «ЮКОРД» підписала меморандум про взаєморозуміння. Мета його – налагодити тісну співпрацю та консолідацію зусиль, спрямованих на розвиток нашого регіону.
Зміцнення Агенції регіонального розвитку – це і фінансова підтримка, і інституційна спроможність, запозичення і обмін досвідом, який вже на сьогодні напрацьований в інших країнах. Тому орієнтир основний буде в нашій співпраці на такі сфери, як водовідведення, водопостачання, розвиток креативних індустрій, культура.
Метою проекту «ЮКОРД» є координація дій з відновлення та злагодженого регіонального розвитку з боку громадян, бізнесу і органів влади, що у свою чергу покращує якість життя людей. Як говорять організатори, Хмельниччину обрали не випадково.
Процес відбору у нас йшов досить довго. Обирали ми із великої кількості областей. Процес був досить складний. І саме ті агенції, які показали себе найбільш мотивованими, найбільш проактивними, найбільш зацікавленими в співпраці, де ми побачили, що ми маємо спільні інтереси.
Співпраця з проєктом «ЮКОРД» базуватиметься на передовій міжнародній практиці та залученні міжнародних експертів-практиків.
Це така велика-велика робота, яка тривала майже рік. І сьогодні, нарешті, напевно, це не фініш, це тільки лише старт, тому що попереду ще більше роботи. І ми намагалися першими підписати цей меморандум для того, щоб офіційно закріпити наші домовленості і почати швидше рухатись і приступити вже до практичної роботи.
На Хмельниччині проєкт діятиме 4 місяці, проте, як зазначають владці, ініціативу планують продовжити на довготривалий термін. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».